Volkswagen I D чотири – електромобіль, який поєднує сучасні технології, просторий салон та хороший запас ходу. Ми все більше і більше бачимо цю модель на вулицях українських міст. Це авто для тих, хто хоче комфортно пересуватися містом і не поступатися стилем, звичайно ж. Ми розповімо, чому Volkswagen I D чотири став таким популярним, і покажемо, як вигідно можна придбати його на аукціонах у Сполучених Штатах Америки, щоб пригнати до України. Привіт, друзі! Ви на каналі ZvigerAuto і з вами знову я, Антон. Сьогодні ми розглянемо дуже вигідні варіанти електрокара Volkswagen I D чотири. Ми покажемо сім автомобілів I D чотири з різних аукціонів, кожен із яких можна придбати з суттєвою вигодою. Ми розглянемо виграшну ставку, вартість ремонту та порівняємо її з цінами на українському ринку. Отже, друзі, починаємо. І перший Volkswagen I D чотири дві тисячі двадцять першого року, який ми розглянемо, має незначні пошкодження кузова, які можна відремонтувати за помірну суму. Після підрахунків ви побачите, що загальна вартість цього авто в Україні виходить дуже вигідною, особливо якщо порівнювати з цінами на внутрішньому ринку. Далі ми покажемо всі моделі, привезені зі Сполучених Штатів, а потім оцінимо їхню ринкову вартість в Україні. Другий I D чотири дві тисячі двадцять першого року також має мінімальні ушкодження, які не вимагають серйозних вкладень у ремонт. Після пригону та відновлення вартість цього авто буде виглядати значно привабливіше, ніж готові пропозиції в Україні. Третій Volkswagen I D чотири, знову ж таки дві тисячі двадцять першого року, має незначні пошкодження передньої частини. Сума витрат на ремонт буде показана на екрані, і ви також зможете побачити, у скільки обійдеться авто після всіх розрахунків. Четвертий варіант I D чотири вже дві тисячі двадцять другого року з мінімальними пошкодженнями. Його кінцева вартість після усіх витрат буде відображена на екрані, і ви зможете порівняти її з цінами на аналогічні авто в Україні. П'ятий автомобіль Volkswagen I D чотири. Повертаємось до дві тисячі двадцять першого року з ушкодженнями по задній частині. Після врахування витрат на ремонт цей варіант виявляється значно дешевшим, ніж аналогічні пропозиції на українському ринку. Можете самі в цьому переконатися. І останній у нашому огляді Volkswagen I D чотири, знову ж таки дві тисячі двадцять першого року з незначними пошкодженнями. Витрати на ремонт будуть прийнятними, а загальна вартість авто в Україні буде набагато вигіднішою, ніж ринкова ціна. А тепер, друзі, перед вами список авто на ринку України разом з цінами. Звичайно, кожен може зайти на відомий вам сайт і роздивитися повноцінно, щоб порівняти. У нас тут виключно наглядна демонстрація різниці. Отже, ми розглянули сім вигідних варіантів Volkswagen I D чотири, які можна придбати на аукціонах у Сполучених Штатах Америки та Заощадити значну суму коштів. Якщо ви цікавитесь електромобілями або вже маєте досвід покупки авто з аукціонів, діліться своїми враженнями в коментарях. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, щоб залишатися в курсі найсвіжіших автомобільних пропозицій. З вами був Антон і наша команда ZvigerAuto. До зустрічі, друзі, у наступних випусках. Па-па!